Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, і ми зараз познайомимося. Це Мордехай, він же Морда, його буквально пару днів тому ми врятували з вулиці під дощем, і він тепер домашній. Навіть на Новий рік росіяни спробували спаскудити нам свята, влаштувавши масштабний ракетний удар по Україні. Що ж відбувається в Одесі, на фронті та на морі у триста одинадцятий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників, або триста тридцять п'яте лютого? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, спочатку коротко про ситуацію в Одесі та в Одеській області. Сьогоднішній ракетний удар не торкнувся Одеської області. Однак на всяк випадок енергетики превентивно вимкнули майже скрізь світло. Так менше пошкоджень буває при прильотах. Також у Одесі та Одеській області продовжує діяти режим екстрених відключень, тобто без графіку. В Одесі напередодні увечері таки відкрили без зайвих урочистостей міську ялинку, яка стоїть на вулиці Дерибасівській. Тепер про той ракетний удар, який тривав сьогодні під час повітряної тривоги тридцять першого грудня приблизно з дванадцятої до шістнадцятої години та трохи пізніше. За даними Генштабу Зе Ес У, попередньо росіяни здійснили пуск більш як двадцяти крилатих ракет повітряного базування зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які знаходилися над Каспійським морем, та ракетних комплексів наземного базування. Наша протиповітряна оборона знищила дванадцять цих крилатих ракет, шість в межах Київської області, п'ять у Житомирській та одну у Хмельницькій областях. Однак у Києві, Миколаєві, Запоріжжі, Хмельницькому та Житомирській області є прильоти, в тому числі у готелі та житлові будинки. Ушкоджень енергетики сьогодні немає, якраз завдяки успішній роботі протиповітряної оборони. У росіян залишилося основних типів начебто високоточних ракет від тринадцяти до двадцяти семи відсотків від їх довоєнної початкової кількості. В середньому в одному ракетному залпі, який вони використовують як терористичний акт проти нашої енергетичної інфраструктури, вони раніше випускали від сімдесяти до сімдесяти п'яти ракет та навіть більше. Але обстріли, які були у кінці грудня, показали, що росіяни випускали менш як сімдесят, тобто останній був шістдесят чотири ракети, а сьогодні взагалі двадцять. В ракетному залпі у росіян здебільшого застосовуються ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це авіаційні ракети, які ідентичні між собою, та морські калібри. Їх промисловість, російська промисловість, намагається вийти на виробництво двадцяти ракет типу «Калібр» на місяць, а ситуація з виробництвом авіаційних ракет Х сто один приблизно така ж сама, як і з «Калібрами», або навіть гірша. З ракетами «Іскандер» сухопутного базування у росіян взагалі повний гаплик.
Так само погано у росіян з боєприпасами до артилерії. Якщо на початку першого наступу на Донбасі навесні дві тисячі двадцять другого року вони робили до шістдесяти тисяч пострілів на день, то зараз вони роблять вже не більш як двадцять тисяч пострілів на день. Це свідчить про скорочення їх запасів, про снарядний голод та про знищення всієї російської тилової логістики для їх армії. До весни дві тисячі двадцять третього року, за даними та прогнозами Головного управління розвідки Міноборони України, спроможності російської армії скоротяться до десяти-дванадцяти тисяч пострілів на добу. Тобто це продовжується деградація їх армії. По лінії зіткнення загалом все без змін. Армія Росії майже скрізь перейшла до глухої позиційної оборони. Лише під Бахмутом вони продовжують піхотні штурми у стилі м'ясорубки. Загальна кількість хороших русських вже досягла ста п'яти тисяч дев'ятисот шістдесяти. У Чорному морі сьогодні перебуває п'ять-шість російських кораблів, ракетоносців серед них немає. Але вчора, тридцятого грудня, у морі був один такий ракетоносець, який, однак, не робив ніяких активних дій. Загальний же наш висновок на дві тисячі двадцять другий рік дуже короткий, щоб не витрачати зараз багато часу. Ми всі вистояли, в першу чергу вистояли Збройні Сили України. Саме завдяки їм ми тут зараз живі, ми розмовляємо українською мовою, ми живемо, ми святкуємо та навіть робимо якісь плани на майбутнє. Україна зараз стала тою єдиною країною, яка тримає оборону від хаосу, безладу та агресивного російського імперіалізму і гуртує навколо себе весь цивілізований світ. У дві тисячі двадцять третьому році війна продовжиться і настане мир. Мир, який буде кращий, ніж той, який був до двадцять четвертого лютого двадцять другого року чи до весни дві тисячі чотирнадцятого. Тобто такий мир, який кращий за довоєнний, це і є перемога з Україною в її нормальних кордонах і без русні. Тому зараз прощаємося, до нових зустрічей з Новим роком. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!